Доброго дня, дітки! Скоро уже наближаються різдвяні свята, і ви, мабуть, уже вчите колядку. А я вас хочу навчити пальчикову гімнастику, яка називається "Коляд, коляд, колядниця". Сідайте і повторяйте за мною. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, тітку, пирога. А як не дасте пирога, возьму бика за рога. Поведу на торжок, куплю собі пиріжок. Давайте ще раз попробуємо. Коляд, коляд, колядниця. Добра з медом паляниця, а без меда не така. Дайте, тітко, пирога. А як не дасте пирога, візьму бика за рога. Поведу на торжок, куплю собі пиріжок. Молодці, мої хороші!